Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Не продається – додайте знижку. Продається – додайте знижку і продавайте ще більше. Більшість покупців шукає не просто товар, а вигідну пропозицію. Etsy це розуміє, тому акційні товари просуваються краще. Вони вище у пошуку, позначаються як sale і з'являються у добірках та підпадають під фільтри. Фільтр «Знижка» – один з найпопулярніших. На маркетплейсі ним користуються більше вісімдесят відсотків відвідувачів, тому знижка автоматично збільшує трафік для вашого магазину. Якщо ви правильно налаштуєте знижки, це не мінус до прибутку, а плюс до охоплення, конверсій і середнього чеку. Які ж знижки доступні на Etsy і коли їх краще застосовувати? Знижка у відсотках або безкоштовна доставка. Краще запускати на один-два дні. Покупці бачать, що акція скоро закінчиться і частіше купують на емоціях. Але можна задати тривалість від одного до тридцяти днів. Знижка на кількість товарів. Наприклад, при покупці двох і більше одиниць знижка п'ятнадцять відсотків. Актуально, якщо ви хочете підвищити середній чек. Знижка від суми замовлення. Скажімо, при замовленні від двохсот мінус двадцять відсотків. Це стимулює купувати більше одразу. Комплексна знижка на вибрані товари. Etsy покаже покупцеві, що при покупці двох суміжних товарів разом знижка більша. Наприклад, купи жіночу і дитячу сукню і отримай знижку п'ятнадцять відсотків. Бонус для продавців. Налаштувавши цей тип пропозиції, ви будете показувати більше своїх лістингів покупцю. Make an offer – можливість торгуватись. Ви можете дозволити покупцям запропонувати власну знижку. У лістингу біля кнопки Add to Basket з'явиться кнопка Make an Offer, і подальше спілкування по вартості товару переходить у повідомлення із продавцем. Ви самі вирішуєте, прийняти її чи відхилити. Цей варіант добре працює для вінтажних товарів або дорогих пропозицій. Автоматичні купони від Etsy. Etsy самостійно надсилає купони тим, хто додав товар у вибране, залишив його в кошику, вже здійснив покупку. Тут варто задати вищий відсоток знижки, ніж у звичайному розпродажі, бо це тепла аудиторія. Промокод для окремого покупця. Ви можете створити код на відсоток, фіксовану суму або безкоштовну доставку індивідуально. Це чудовий інструмент для закриття продажу після листування.
Де знайти ці налаштування? У вашій адмінпанелі Etsy Shop Manager, Marketing, Sale and Discounts. Інтерфейс інтуїтивний. Обираєте тип акції, встановлюєте умови, і все готово. Etsy надає вам готові інструменти для стимулювання продажів. Не використовувати їх означає втратити частину трафіку. Почніть із простої знижки і поступово додавайте інші типи. Тестуйте, аналізуйте і масштабуйте те, що працює. Залишайте свої коментарі під відео, підписуйтесь на цей YouTube канал. Треба допомога з просуванням на Etsy, Amazon, eBay або Shopify. Звертайтесь до мене в дірект мого інстаграму. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!